Вітаю вас, малята! І сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. І хочу вам прочитати казку, яка називається «Як овочі сперечались». Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. Посварились овочі на городі. Хто важливіший та головніший? Огірки та помідори, картопля такий галас вчинили, що усіх горобців розігнали. Що ви репетуєте? Ясно, що важливішого за мене овочу немає. Он скільки місця на грядках посіла. І водою мене хазяйка найбільше напуває. Морква на такі слова аж із землі до половини вилізла. Ах ти ж товстухо! Подивись, яка я красуня, а вітамінів скільки в собі вміщую. Куди тобі до мене? Щодо вітамінів, то ви б усі мовчали. А вже як мене хазяйка любить, як різати починає, аж плаче від жалю. Зрозуміло ж, хто тут головніший. Ну, як вже казати, хто головніший, то це я. Вже як біля мене пораються і підгортають, а жуки та личинки руками збирають. Ой, та вже помовчи, теж мені овоч. Ти ба, яка ти брудна, ні форми, ні кольору, жах. А я гладенький, рум'яненький, червоненький, а квіти мої не гірші за ті, що квітнуть на клумбах. А вже як зварити борщ, то за смаком не гірший за тебе. Довго сварилися овочі, тільки похрипнули під вечір. І тоді буряк, як найрозумніший, сказав: «Годі лаятись, зараз хазяйка прийде, буде вечерю готувати. От і побачимо, хто з нас головніший, кого вона більше полюбляє та до вечері візьме». Усі погодились. Прийшла хазяйка, трішки картопельки копнула, цибулю зрізала, моркву висмикнула, взяла і капусту, і помідор, і буряк.
В одній каструлі кипить борщ. Поруч у горщику рагу овочеве. Сидять овочі, пихтять, розварюються, один одному в очі не дивляться, бо соромно. Усі свої смаки з окропом змішали, пахощі на всю кухню. Ось, малята, ви й прослухали казку. Скажіть мені, будь ласка, чи сподобалась вам казка? А зараз скажіть мені, будь ласка, яких героїв казки ви запам'ятали? Так, молодці, це й морква, і картопля, і капуста, і буряк, і помідор, і картопля. А зараз я вам пропоную пограти в цікаву гру, яка називається «Назви лагідно овоч». Ось, наприклад, капуста, капустинка. Назвіть, будь ласка, морква. Правильно, морквинка. Буряк, бурячок. Помідор, помідорчик. Картопля, картопелька. Молодці, діти, уважні були. І якщо ви запам'ятали казку, то я вам даю невеличку підказку. Зайдіть зараз на свою кухню, знайдіть героїв нашої казки і розкажіть цю казку своїм друзям. А на сьогодні наше заняття закінчилось. До побачення, малята!